Питання три тридцять один. Про демонтаж та перенесення пам'ятника засновникам Одеси. Будь ласка, Ковальчук Олександр.
Вітаю, доброго дня всім. Я пропоную проголосувати за правку до цього рішення. Вчора я запропонувала це на погоджувальній раді, ми це обговорювали. Я сподіваюся, що знайду підтримку сьогодні в цьому рішенні. Якщо коротко, пропоную перенести на тимчасове зберігання пам'ятник до Одеського художнього музею, де він буде знаходитись і де він буде допомагати нашим фахівцям робити освітні заходи, робити дискусійні програми довкола нашого колоніального минулого і якось так приблизитись до деколонізаційних практик, які дуже важливі для нашого міста і для нашої країни. Дуже дякую. І також я, за, я хочу заявити про конфлікт інтересів, оскільки я є Т В О, директор Одеського художнього музею, то не буду голосувати за цей, за це рішення. Дякую.
Шановні друзі, давайте, колеги, депутати, будемо приймати рішення. Рішення три тридцять один з поправкою депутата міської ради Ковальчук Олександри Володимирівни. Прошу голосувати. За сорок три, проти нуль, утрималось нуль, голосувало один. Рішення прийнято. Наступне питання три тридцять два. Про демонтаж та перенесення пам'ятника Суворову. Будь ласка, Ковальчук Олександра.
Ще раз вітаю. Така сама пропозиція, така сама правка перенести на тимчасове зберігання до Одеського художнього музею. До речі, саме в Одеському художньому музеї цей пам'ятник стояв до десь двадцять першого року минулого сторіччя. Дуже дякую. І також заявляю конфлікт інтересів.
Дякую. Дякую вам за таку пропозицію, тому що це дуже, дуже приємна пропозиція. Наш музей, художній музей – це дуже відомий музей не тільки в Україні, а по всьому світу. Будь ласка, Вагапов.
Дякую за внесення цього питання на порядок денний. Це Суворовський район, район, з якого обирався. Я вважаю, що наступним буде, потрібно буде ще вирішити з топонімічною комісією питання по перейменуванню району.
великого району, найбільшого, який містить більш ніж триста тисяч осіб, щоб позбутися і не тільки пам'ятника, але і ім'я цього кота українського народу. Дякую.
Прошу голосувати питання три двадцять три тридцять три порядку денного. три, ой, вибачаюся, три тридцять два. З поправкою депутата міської ради Ковальчук Олександра Володимировича. Будь ласка. Питання три двадцять сім. Про внесення змін до міської цільової програми «Здоров'я» на двадцять перше двадцять другий роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від двадцять четвертого грудня двадцятого року. Будь ласка, Вагапов.
Доброго дня, шановні колеги. Ми на комісії розглядали питання програми здоров'я, внесення змін. У мене було запитання стосовно пункту одинадцять один, це надання муніципальних виплат окремим категоріям працівників та непрацюючим пенсіонерам тощо. Але Світлана Василівна дуже, ну, роз'яснила, що ці виплати перенесені на соціальний напрямок. Але, але не забуваємо, у зв'язку з воєнною агресією Російсько-фашистської Федерації багато військовослужбовців проходять лікування у закладах охорони здоров'я Одеської міської ради, через що значно зросло навантаження на лікарів, на медичних працівників. Це стосується і фахівців, які працюють у військовому шпиталі і санаторіях, не підписавши контракт З С У та отримують звичайну заробітну плату. Тому комісія з питань охорони здоров'я рекомендувала Департаменту охорони здоров'я звернутися до Департаменту фінансів з пропозицією виділити додаткові кошти на надання муніципальних виплат цим категоріям працівників. Дякую.
Дякую. Прошу голосувати, голосувати питання три двадцять сім порядку денного. За сорок два, проти нуль, утрималось нуль, голосувало два, рішення <clears throat> прийнято. Наступне питання три двадцять вісім. Про внесення змін до міської цільової програми протидії ВІЛ-інфекції СНІДу, туберкульозу, гепатитам та наркоманії в місті Одесі. Прискорена відповідь Одеса, Фаст-трек Одеса, двадцять перший двадцять третій роки. Прошу вас... Вибачаюсь. Будь ласка, Вагапов.
Ще раз вітаю. Питання це теж нашої комісії. У цьому питанні виник дуже важливий пункт – це придбання туберкуліну для проведення туберкулінодіагностики. Ну, так сталося, програма приймалася у дві тисячі двадцятому році. Загалом, ви пам'ятаєте, ми її кожного року поновлюємо, але розроблялася на двадцятому, на двадцятий, двадцять перший, двадцять другий роки. У двадцять першому році вийшла нова редакція наказу стосовно використання даного препарату, тому ми запропонували департаменту з'ясувати необхідну кількість, і з'ясувалось, що за потребами, які були у проєкті, вісімсот шістдесят тисяч витрач-, закладено коштів, така сума нам не потрібна на придбання даного туберкуліну, тому що його значно менше потрібно зараз, і сума значно знищ-, знищилась, тому департамент надав інформацію, що близько чотирьохсот сорока тисяч, тому просив би внести ці зміни по коректуванню суми пункту шість два у програмі Fast Track.
Дякую. Прошу голосувати питання три двадцять вісім порядку денного. За тридцять три, проти нуль, утрималось нуль, голосувало одинадцять, рішення прийнято. Питання вісім два. Про затвердження, про звернення Одеської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території України та звернення, та звернення Одеської міської ради до Кабінету міністрів України щодо передачі в безоплатне користування комплексів споруд Київсько-Печерської лаври та Почаївської Успенської лаври Православної церкви України. Большедворова, будь ласка.
Шановні колеги, я поясню, чому така велика назва і що, яка взагалі сутність цього питання. Вже десятий місяць війни в нашу державу, в нашу ментальність, от знаєте, як щупальцями кальмара, запущені руки нашого дуже недоброзичливого, м'яко кажучи, сусіда. І насправді релігія, тут є такий, знаєте, акцент, те, що це просто відбувається відкрита маніпуляція. Я думаю, що ви всі чули новини, дивились, що відбувалося в Києво-Печерській лаврі, як там молилися за наших ворогів, За душі, душі російських солдатів. Це насправді просто неприпустимо. І я вважаю, що ми сьогодні, депутати, можемо змінити цю ситуацію. А вона насправді дуже складна. Я зробила такий свій аналіз і нарахувала, що в Одесі існує десь п'ятдесят релігійних установ, які підпорядковуються Московському патріархату. Причому це відбувається абсолютно відкрито. І, звісно, вони виконують всі ці релігійні заклади, церкви, вони виконують абсолютно напряму всі вказівки від Кремля. Ми все це з вами розуміємо. І дуже маніпулятивно, що насправді ця назва таких релігійних установ звучить як Українська православна церква. Та тут є продовження Московського патріархату. В той час, як у нас вже є церкви Київського патріархату. І ми можемо з вами зараз це змінити, тому я попрошу вас проголосувати за це питання, адже риба, вона гниє з голови і смердить дуже погано, аж смертю, поки наші е, солдати, наші воїни Збройні Сили України виборюють по шматочку е, від окупантів наші землі, поки працюють волонтери, поки працюємо ми, депутати, тут, ризикуючи своїм життям насправді. Відбуваються просто жахливі речі в тому плані, що десь хтось в нашому місті молиться за те, щоб Росія продовжувала вбивати українців. Тому я прошу підтримати вас це звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, аби заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату, забрати в них все майно і передати до Київського патріархату. Дякую вам.
Прошу голосувати питання вісім два порядку денного. За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало тридцять три, рішення не прийнято. Порядок денний сесії вичерпано. Які ви хотіли що? Якісь виступи чи що? Що? Ти не в мікрофон говори, а да мені, ми, скажи мені голос, що ти хотів?
Раз.
вісім два.
А. Хотів би додати стосовно пункту вісім два, про який, на жаль, не проголосували. Церкви, Православна церква України, яка має Томос і Томос, щоб ви зрозуміли, в Суворовському районі ця церква сама облаштовує, так мовити, себе за рахунок прихожан. Це сарай, з якого зроблено більш-менш невеличке приміщення. Сарай, частина на якому стоїть купол, і ця установа сплачує орендну плату у нам, саме нам. А, а церкви, православні церкви, церкви Московського патріархату в більшості не сплачують. Ну це так, це щоб задумалися, що у нас попи Московського патріархату катаються на лексусах, а наші українські священники катаються на старих Т чотири на фронт. Це також приклад нашої православної церкви України з Суворовського району, поки що Суворовського. Я згадаю ще один невеличкий приклад, частково, ну, який знаю зсередини, так мовити. Місто Охтирка, місто, через яке спробували заходити руські фашисти. Вони зруйнували місто Trostyanec, вони захопили місто Trostyanec і дуже сильно обстрілювали місто Охтирка. Частково вони зайшли до нього. І давайте вгадаємо, де їх зустрічали з хлібом сіллю, де їх чекали, годували і в яких містах були розташовано їх П П Д та зберігалась зброя. Так, я проясню, це церква Московського патріархату, Українська православна церква. До речі, ви можете її побачити, це така помилка є, у, на жаль, у апарата президента. Так, це помилка, тому що у нас є публікації «Охтирка – місто-герой». Бачили, можливо, департамент реклами у нас розміщує їх. Не знаю, чия це ініціатива, скоріш за все, апарату президента розмістити церкву Московського патріархату, з якої був обстріл Охтирки росіянами. Дякую.